Зустрічав, да?
Ви всією сім'єю прийшли зустрічати?
Да.
А кого? Рідний хтось приїжджає?
Рідний зять наш.
Зять?
Да.
Ну, це я вперше бачу, щоб теща так зустрічала зятя.
Да.
<laughs> То, напевно, ви будете прикладом для всіх тещ. <laughs> Переживали за, за зятя?
Дуже, дуже хвилювалися.
Коли особливо?
Коли вже сім місяців, бо він знаходиться в тій зоні.
Сім місяців. Ага. Скажіть, будь ласка, ви вже приготували йому якусь улюблену страву?
Приготували.
Та, яку?
Голубці.
Голубці.
Да.
<laughs> Давно не, давно не їв голубці.
І тортик.
Ну, торт, напевно, що якось можна було придбати, а голубці суто не чоловіча страва.
Давно. А торт ми зробили домашній.
Ага. <laughs> Ну, я сподіваюся, що ваш зять, ну, не тільки поділиться пережитим, а й відпрацює десь на дачі чи на городі. <laughs>
Саме головне, щоб він був з нами.
Да, ви так патріотично зустрічаєте чоловіка. Скажіть, а от ваш чоловік, він офіцер чи офіцер, так?
Офіцер.
А от ви могли собі уявити цю ситуацію, що буде от така війна?
Ніколи в житті не могла собі уявити, і це нам дуже важко дається. Ми молимося і віримо в те, що буде все добре. Тому ми це зустрічаємо в такому піднесеному і трошечки схвильованому настрої.
А якщо чоловік знову поїде на схід, пустите? Чи будете благати, звільняйся з армії?
Він не звільниться, куди я дінуся? А хто як не ми?
Так.
Отак він каже. Тому будемо будем надіятися, що, що він буде з нами і з синочком, тому що синочок дуже скучає, завжди з ним просить його приїхати додому по телефону. І ми надіємося, що скоро все це закінчиться вже.
Бачиш, папа? Папа узнає?
Товариш полковник, друга зенітно-ракетна батарея в кількості вісімнадцять чоловік, пункт постійної дислокації прибула. Під час маршруту е, порушень заходів безпеки не було. Заступник командира дивізіону майор Паламарчук.
Вітаю воїнів на Білоцерківській землі! Вільно!
Рідній землі. Товаришу командире, велике вам спасибі за те, що ви привезли наших хлопців додому. Пригощайтеся хлібом і сіллю, білоцерківським, білим, щирим, вкусним.
Слава Україні!
Ви знаєте, що до вас приїжджали волонтери з різних міст. Біла Церква відгукувалася на всі потреби і допомагала чим могла. Сьогодні найбільша радість у нас, тому що ви повернулися додому. І у ваших родинах, мабуть, сьогодні найбільше щастя і радості. І на вас дуже надіємося. Що можемо, тим буде, тим будемо допомагати. Але прохання одне. Будьте
Ви мене добре пам'ятаєте, і я вас добре знаю. Від тієї самої першої розгрузки, що ми привозили вам ще сюди на сьомий майданчик, і до самого останнього приладу нічного бачення, який, кажуть, вам ще знадобився в останні тижні місяць служби. Ми завжди з вами, ми пишаємося вами. Я бачив вас в різних умовах, в казармі, десь коли ми перегружали гуманітарну допомогу під рясним дощем, який вимочував нас до нитки. Я добре пам'ятаю ту миску борщу, якою ви мене пригощали в Волновасі. Ми всім вам дякуємо і дійсно низько вклоняємося за те, що ви зберегли мирне небо над Україною. А ті місця, куди падали безпілотники, збиті вами, ми відмітимо на карті. І коли заженемо окупанта за кордон, обов'язково там побуваємо. Слава Україні!
Але поки така ситуація в країні.
Думаємо, десь на місяць, потім думаємо, може, назад.
Коли до РАЦСу? Коли розписуватись будете чи до вінця?
Ще не знаю.
Довго чекали один одного?
Скільки не бачилися? Скільки, скільки? Рік? А коли збираєтесь знову на службу і чи легко буде відпускати?
Відпускати буде однозначно нелегко.
На службу не знаю даже. Чуть-чуть осталось до конца.
А ви на контракті чи мобілізовані?
Временный.
Временний, да? Є бажання повернутися назад на контракт? Тут кажуть, на гражданці служба не солодка.
Ну, отдохнуть надо, а там уже будет видно.
Чи життя? У вас лента така патріотична. Воно помагало служити?
Так точно. Поддерживала.
Що було найважчим на службі?
Без любимого человека.
Ну, напевно, не будемо дуже оригінальні, не відкриємо велику таємницю, але це була одна із найгарячіших точок Донецької області, так? І наскільки от нам відомо, що хлопці і відзначились неодноразово.
Що стосується безпосередньо виконання завдань, то дійсно вони перебували в найгарячішій точці, тому що виконували завдання з різними підрозділами Збройних сил України. І хочу сказати, що дійсно ці хлопці виконали з гідністю і честю поставлені завдання.
Будемо говорити прямо, вони збивали розвідувальні апарати, так?
Вони збивали ці апарати.
І із цих людей хтось представлений до державних нагород?
Більшість військовослужбовців цих підрозділів дійсно представлені до державних нагород. Дані подання вже направлені до керівництва Збройних сил України.
Ще одне таке питання. Скажіть, будь ласка, чи сподіваєтесь ви на те, що люди з особового складу батареї залишаться на службі по контракту?
Я скажу, що дійсно ці військовослужбовці, які зараз повертаються, вони пройшли непоганий бойовий вишкіл. І це повертаються наші військовослужбовці, які проходять службу за контрактом. Я думаю, вони залишаться на військовій службі і навпаки молодому поколінню будуть передавати тільки набутий передовий досвід.
Нове покоління, ну, можливо, не зовсім молоде по віку, але молоде по стажу служби, вже надходить в підрозділ, йде ротація?
Ротація в підрозділах так проходить. Зараз у нас вже прийшла перша партія вже в дві тисячі п'ятнадцятому році. Десь буквально через, на протязі місяця очікується поповнення до нашої військової частини.